Ваша улюблена рубрика і моя розпаковка чаїв. Що в мене є? Чай вишиванка і трав'яний чай вишиванка з самих Карпат. Привезла влітку. У нас висока волога в Ізраїлі, тому не можна їх тримати ось так в пакетику, і я їх завжди пересипаю в такий контейнер. Ідеально запах. Шкода, що не можна передавати через екран. Тут ще квіточки прям. Запах неймовірний. Коли пішов перший дощ і хочеться естетики. Відео не таке естетичне, як би мені би хотілося, але якщо вставити музичку, все буде чудово. А вас увага!